Привіт всім! Мене звати Колесник Тетяна. Сьогодні 25 серпня 2022 року і нарешті з'явилася інформація, як буде виглядати подача документів для отримання польської національної візи через візовий центр Польщі у Львові. Як ви знаєте, раніше була опублікована інформація, що з 29 серпня починає працювати нарешті вже візовий центр Польщі у Львові, і всі так чекали, думали, що стане легше, що ми не так довго будемо чекати на реєстрацію і так далі. У мене є для вас хороші новини і погані новини. Розказую. Я не знаю, як буде це все працювати насправді, бо сьогодні тільки 25 серпня, візовий починає працювати з 28-го, і, звісно, внесуть якісь поправки, і, звісно, щось змінять, але розказую вам інформацію, яка є на сьогоднішній день. Значить, перше, заявку, вашу анкету потрібно попередньо зареєструвати через сайт е-консулят, тобто так, як і раніше реєструємо заявку. Далі написано, що потрібно обрати дату. Але питання залишається відкритим, чи <clears throat> дату потрібно обирати відразу, чи потрібно чекати, так як раніше, поки прийде анкетка з датою подачі документів. Після цього вам потрібно оплатити обов'язково візовий збір, який стягує консульство за розгляд ваших документів, це 20 євро, і сервісний збір, який стягує фірма, яка обслуговує візовий центр, для того, щоб ваші документи були розглянуті. Це сума 12-25 євро. Тобто трошки більше, ніж 30 євро вам доведеться сплатити. Але, так як раніше, через Приватбанк не можна цього зробити. Потрібно сплатити ці кошти через систему EasyPay або в день подачі документів безпосередньо у візовому центрі, так само через EasyPay або через Кредобанк. Через Ідеабанк цього зробити не можна. При подачі документів потрібно обов'язково додати заяву про згоду про обробку ваших даних і зібрати весь необхідний пакет документів і з'явитися в той день, в той час для подачі. Якщо ви з'явитеся пізніше назначеного часу, вам можуть відмовити і ваші документи навіть не приймуть, і гроші вам теж не повернуть. Тобто ви мусите розраховувати свій час. Зробили додатково послугу, що ваші документи можна надіслати поштою для розгляду. Тобто, якщо ви живете не у Львові, наприклад, в Києві, і ви не хочете їхати, можете надіслати свої документи поштою, але це не нова пошта, як раніше, а Міст Експрес. Послуга така коштує 495 гривень. Потрібно так само оплатити ці кошти, 495 гривень, потрібно додати заявку про згоду обробки даних, потрібно зібрати весь необхідний пакет документів і відправити.
Що ще цікавого? Документи будуть розглядати 5 днів, і чи можна оплатити 30 євро, щоб документи були розглянуті в цей самий день, невідомо. І питання, що робити тим людям, які знаходяться в Польщі і хочуть відкрити польську національну візу типу Д в Україні через візовий центр. Чи можна це робити за дорученням? Інформації, на жаль, звісно, немає. І як це буде працювати, теж невідомо. Бо номера гарячої лінії теж немає, потрібно тільки чекати. Насправді зробили дурню, на мою думку особисто, бо всі чекали те, що щось зміниться і стане легше, і всі думали, що оплатять візовий збір і швиденько подадуть документи, отримують візу. А ні, як була реєстрація через е-консулят, так і залишилася. Але питання, чи відразу будуть давати дати, стане легше, чи доведеться знову чекати 2, 3, 4, 5 тижнів, поки вам дадуть цю дату. Буду публікувати новини на своєму YouTube-каналі, тому долучайтеся і слідкуйте. Всім гарного дня!